Олексій, ну що тобі на п'яти наступає, що арешти, блін, то сьо. Я думаю, из-за этого, може, опять что-то начудили там эти гады наши, которые против твоєї допомоги реальної. Що даже бачиш, я просто балакаю по телефону на громкой, людина проходить і каже, що а це що, Оскер? По голосу узнала. Ну, ти розумієш, да? Твій авторитет і твій розголос. Коротше, а що потрібно? Ну, ти каші детского питания бажано було б класно вести. А насчет машини ще не зробили відео, бо хотіли з бойової зробити, а там обстріл начався і, коротше, евак поки доїхав. Ну, то есть, щось не до цього було. Ось, так що, я думаю, згодом зробимо. Прохання.
Все, почув, прийняв, плюс. Значить, дивись, все елементарно просто. Ми живемо в демократичному їбучому государстві, в якому дом обложений підарами в кожаних курточках з бананками на бок. І ці підари ходять вокруг дома, чатують мене, що куди кожен мій шаг, все це контролюється. Вот, це по-перше. Ну, то, що телефонні дзвінки, там все, рахунки, все це моніториться, це навіть не обговорюється. Плюс там, ну, погрози, то само собою, то в парки підійдуть, щось там мені розказують, щоб я закрив рот, я їх нахуй посилаю, коли я в парк виходжу. Сейчас вони взялися за все моє оточення. Всі, хто можуть від мого імені їздити, передавати допомогу, раз мене держать поки під арештом домашнім, за них теж взялися. Ну, все равно, ну, блядь, я не знаю, мене може остановити тільки кришка гроба, я тебе говорю, потому що угрожати мені немає смысла. Це мене ще більше возбуждає на війну. Посему пішли вони всі нахуй. От що я тобі скажу, я столько пройшов, блядь, в своїй стране, сука, будь врагом, потому что ты патриот, это пиздец, сука. Это уже мы, блядь, дно, блядь, пробили, понимаешь? Да, даже з ригами такого не було. Даже при ригах в своїй стране будь патріотом не було настолько проблематично і настолько преслідуємо, як сейчас. Це просто пиздец, сука, що робиться. Плюс зараз вони максимум ліквідують всіх, хто може хоча б трохи фізичну силу проявити, всіх нахуй на передок. Тобто, блядь, зброї в нас нема воювати, поэтому кидаємо м'ясо. Да, так получается. Ну ладно, вони хочуть со мною повоювати, ну хай попробують повоювати. Я, блядь, з ними теж буду воювати. Підуть на беспредел, я буду отвечать фізичною силою. Я, блядь, в своїй, сука, стране, я за себе постою. Блядь, он буду пиздить усіх, хто буде підходити на порог мого дома. Пошли вони нахуй, блядь. Чувствую себе, блядь, в своїй стране, вроде бы, як, блядь, як будто, сука, тут триколор, блядь, уже зайшов. Ты понимаешь, это пиздец, сука. Вот. По обеспечению посилку готовлю, отправлю, по машині поможіть, і я тоді вам теж поможу. Ви відео поможіть, а я вам тоді збором поможу.